Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка дитячого садочку номер 164 міста Одеси. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ви завітали до мене на заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами зараз послухаємо уважно одну цікаву загадку і відгадаємо з вами, хто це до нас сьогодні прийшов на заняття і що ми сьогодні будемо вивчати. Дітки, слухайте уважно. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Дітки, як ви гадаєте, хто це? Яка це пора року? Правильно! До нас сьогодні завітала осінь. Дівчинка осінь, правильно? І ця дівчинка чудова хоче розповісти вам, малята, про свою чудову пору року. Ми будемо вивчати з нею сьогодні нашу осінь у вигляді загадок, тому ви слухайте уважно і запам'ятовуйте, що з собою принесла наша чудова пора року осінь. А ну ж, дітки, давайте послухаємо і дізнаємося, що нам перенесла наша пора року осінь із собою. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Правильно, дітки, це перший місяць осені вересень. Сонечки мої, слухаємо далі. Чарівник прийшов у ліс. Фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Як ви гадаєте, що це? Правильно, другий місяць жовтень. Слухаємо наступну загадку. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Молодці. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Як ви гадаєте, що це? Правильно, парасолька. Сонце вкрилось хмарками, хтось невидимий в імлі небо сірими нитками вишиває до землі.
Правильно, дітки, це дощ. У вересні і жовтні їх так багато у дворі. Дощ пройшов, залишив їх. Середніх, малих, великих, калюжі, молодці. Без рук, без ніг, нагору побіг. Рукавом махнув, дерево зігнув. Правильно, діти, це вітер. Впевнена, що ви здогадались. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Як ви гадаєте, що це? Правильно, гриб. На дорозі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втікти. Як ви гадаєте, що це? Гарбузи, правильно. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно, рясно горобина. Молодець. Наступна загадка. Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, почорніє. Правильно, листя. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Правильно, діти, восени. З гілки стриб на іншу гілку. До хвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір стука грюка холоднеча. Там лузає вона шишку, хто впізна? Руденьку білку. Молодці! Наступна загадка. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Я впевнена, що це у всіх є діток. Ану подумайте гарненько, що це може бути? Правильно, дощовик. Наступна загадка. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Напевно, всі здогадалися. Це взуття. Правильно. І остання загадка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. І що це? Правильно, мої хороші, це шапка. Ви молодці сьогодні.
Ну що ж, я впевнена, що нашій дівчинці Осінь дуже все сподобалось. І сподобалося те, як ви вправно впоралися з таким завданням, як загадки. Ви молодці! Наша гостя каже вам сьогодні до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте, бувайте, малята! Молодці! Я до вас іще прийду. Всім до побачення!